Всім доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити про продувочний пістолет акумуляторний від компанії metabo. Новинка така от це BP 18 LTX BL. Вага його 400 грам, звук його 90 Гц. До речі, дує він в холостому ході 0,7 метр квадратний. А також, коли спрацьовує турбіна, це 122 поток воздуха на метр квадратний. Що він собою представляє? Має безщітковий двигун, потужний LED, як ми бачимо. Є декілька насадок в комплекті, ергономічна ручка, прорезиновий корпус, турбіна є в комплекті. Зараз він працює на 2 амперній батареї. Дивіться, в чому прикол. Беру 32 гайку, ставлю її. Дивіться, що він робить. Тобто дуже потужний, підійде для обдувки, накачування, продувки різноманітного інструмента. Дуже класно. Штука, навіть десь на рибалці не качати лодку, ну, або матрас десь на відпочинку. Дуже крута штука. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня.